Крики людей, е, вибух, очевидно. Так, а далі зв'язок обірвався і сильно нічого не було. Вона була на бульварі Юр'єва, ми з нею спілкувалися по телефону в цей момент. Стався вибух, обірвався зв'язок, я побігла туди, намагалася до неї додзвонитися, ну, не виходила. Десь через півгодини, можливо, взяли слухавку працівники швидкої, поїхала туди, там вже сказала, що вона загинула. Вона була дуже життєрадісною, насправді. Любила українську культуру, вона дуже багато про це знала. Вона писала вірші, вона була художницею. Вона займалася і ліногравюрою, і класичним малюванням, в сенсі графікою.